Я наконец-то вернувся. Хей, йо, з вами я Flawn, і сьогодні у нас буде незвичайний формат, тому що я сьогодні розкажу історію мого каналу, чого так рідко виходять відео зараз і не тільки, чого до цього так рідко виходило відео. Ми подивимося ваші фанарти та ще багато іншого. Того це буде дуже цікаве відео. Поставте лайк, підпишіться на канал, а ми починаємо. І да, я б хотів почати з головної причини, якою просто завалені всі коментарі, чого я щас так рідко випускаю відео. І да, це правда, бо відео зараз запускається реально рідко, подивіться тринадцять днів назад, місяць, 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 було нормально, потім два місяці, три, три, п'ять вже. То есть в хорошем случае відео випускається раз у місяць, а в худшем раз у два. Ну, було таке ще й рідше, того. Е, Сьогодні я вам розкажу на самом деле дуже багато чого, про що не знає дехто із моїх главних фанатів, бо, щоб ви знали, то мене дивляться постійних зрителей, ті, хто дивиться почти мене постійно, шість тисяч. Того я думаю, що много кому буде інтересно подивитися, просто не всі з них, в основному більшість дивляться шорти, того і нас по класиці вилізла якась реклама. Того, ну коротше, погнали. Е, хотів би я ж кажу відповісти на цю саму головну причину, чого відео наскільки рідко. Е, ну, наверное, сама головна причина це те, що е, я часто доволі болію, того відео випускається не постійно. Но це не головна причина, так як якщо боліть, то відео можна записувати. Е, там, правда, ще скільки кринжа, який ми теж розберемо сьогодні. Ми навіть розберемося, і щоб ви знали, видалені відео, про які навіть я вже деякі забув, того. Дуже інтересно буде. Е, ну так от. Е, ще одна причина того, що я знімаю відео рідко, це, наверное, те, що просто іноді, знаєте, якось просто скучно знімати. От якось немає якось якогось бажання знімати відео, либо ще щось. Просто хочеться в соло поіграти, даже без нікого, а так чисто в соло там поіграти якусь ігру класик, е, по типу, не знаю, якогось спорта і. І не знімати ці відео. Це перша причина. Опять же, друга, це, що я доволі часто болію, і теж коли боліється, то якось, ну, особо желання записати відео немає. Е, также, ну що ще сказати? Е, це, не головні причини, чого я не знімав відео. Того в цілому більш такої дуже немає, но я думаю, що чили, я вернусь, да. Я надіюсь, що я опять буду записувати відео, як я должен, а не опять буду записувати їх там раз у Три місяці, ё-моё, яке сидів, бо було таке, що відео здесь раз у там промежуток чотири місяці просто, дивіться. Як пограти зі мною, ну це Discord, це вообще його можна і удалити. І потім через чотири місяці виходить відео з про Skywars. То есть, ну, дуже жорстко там було. Ну там ще було через те, що мене те відео почало набирати, саме популярне, е, якщо що, ось ось. І получиться такий прикол, що я після того почти особо нічого й не знімав. То я пропоную перейти вже до другої частини. Друга частина, на самом деле, теж дуже цікава, бо це частина, як я саме дійшов до ось такої суми підписчиків. Бо много хто хоче знати, так як да, я знаю, що це не найбільше, що можна взяти. Е, і ще щось того. Сьогодні я вам це теж розкажу. Е, кстати, да, не обращайте внимания, чого в мене е, тут на комп'ютері підписано як Flanplay, хоча я Flawn. Про це я теж розкажу, що я з Flanplay змінив на Flawn. Е, у мене на компі такий лаг происходит, що е, в мене до сих пор замість Flawn Flanplay. Так як нік я змінив, ну, буквально декілька місяців назад, то він не повністю адаптувався і поки що нік е, Flanplay, но це именно баг самого мого компа, не знаю, що так, но на телефоні я цьому все нормально, того. Спокійно, це просто баг компа. Е, ну, хотів би я начать е, з того, як же ж я дійшов до чотирнадцяти к. На самом деле там не чотирнадцять к, хто не знає, там було більше, там було сімнадцять к. Як так вийшло, що від мене відписалось три тисячі людей, я повністю без поняття. То що, ну, во-первых, я рад, що я зміг набрати таку суму, бо, ну, не, далеко не всі можуть набратися, і це було доволі нелегко. Но головне, я рад, тому що, що вони зараз перестали відписуватися, як тоді. три к людей мене відписалось тоді, це піпець. Ну зараз вони вже відписуються доволі менше, того це вже доволі прикольно, скажімо так. Ну, хотів би я вам сказати, що почалося не з оцієї ігри, як всі думають, що я два роки назад зняв перше відео. Чили, це далеко не так. Це наскільки далеко не так, що це дуже далеко не так, скажімо так. <laughs> Скільки я раз сказав? Так, не так. Е, ну, коротше, е, не з цього почалося все. Началося совершенно другої гри. Як так случилось, я удалив усі кринжові відео, які там були. Їх там було скільки, що це піпець. Їх там було дуже много, ви не представляєте, скільки я кринжових відео удалив, як і шортсів, так і обичних відео, того зараз саме старе в мене оце, так як це більш-менш адекватне хоча б. Е, і так вийшло, що тепер в мене на каналі дуже-дуже мало довгих відео. Тобто в мене почти все час, просто подивіться, все займає шорти, ось дивіться, скільки їх тут. Їх дуже много того.
Е, і мною ще знімав, коли я був маленький, то вообще такий крінж був, йо-моє, я не хочу про те даже вспоминати, понимаете? Е, ну так от, я вам сейчас расскажу, з якої ігри що все началось, ну, всім интересно, що.
Нет.
А началось усе з именно оцієї ігри. Да, симулятор крутого чувака, либо як його називають Dude Theft Wars. Ну, наоборот, Dude Theft Wars, е, а е, с- ну, його перевели як симулятор крутого чувака, чогось його так називають. Ну так от. Е, кстати, все началось, фактично мій канал начався з одного блогера, і це Роман Флокі. Да, це именно той, хто зняв оце з відео. Е, ось він, якщо що, підписуйтесь теж на нього. Е, к сожалению, зараз він не знімає, він з Ютуба ушов по причині невідома. Він просто зняв відео по Poppy Playtime два вроде. Е, і він пішов з Ютуба. Чого? Я не знаю лично. Я особо за цим не слідив, хоча мені дуже було інтересно. Ну, коротше, скажімо так, мій канал начався именно з цього. Тільки не з цього відео, а начався ще з далекого ще дві тисячі двадцятого года. Да, це доволі далеко було тоді. Того на Ютубі така тематика була не постійна, якось Ютуб більш був якось, типа, знаєте, не про ігри, а про щось друге, знаєте, в основному це були якісь розговорчі відео, либо ще щось. Но стало популярним в те время, ще з дві тисячі сімнадцятого года, разні летсплеї по якимось інтересним іграм, і я знайшов собі таку ігру, е, скажімо так, похожу на G T A дуже. І я думаю в неї поіграти, так як тоді на телефоні я, понятно, G T A не міг скачати просто, понимаете, того одне міг, і я знайшов ось таку штуку. І именно з цього і начався, та, собственно, мій канал. Потім я зняв відео по Балді, тільки яке я удалив, е, чи по Баді, я не знаю, як я там, вроде Баді. Е, я зняв по ньому відео, це було ще давно, е, опять же, в дві тисячі двадцятому году. Е, я тоді зняв по ньому відео, і воно набрало, но я його теж удалив. Хоч воно було доволі легендарним, но не удалить я, извиняюсь, не міг, воно наскільки кринжове, ви не представляєте, бо дуже много хто із моїх фанатів його вообще бачив, того даже я його вже много підзабув. І перше, опять же, яке я став, це Angry Neighbor. Да, і так вийшло, що Angry Neighbor у мене два підряд відео, і вони найперші. Того ось і так ось. Доволі інтересна історія. Що ж було далі? Давайте ми розберемо далі. Начало каналу ми вже поняли. Що ж було далі? Е, після цього, е, даже, наверное, перед цим я зняв свій перший шортс. Е, це був. Е... Ну, давайте ми не будемо дуже його обсуждати. Я теж хотів удалити, але так як це перше моє відео, яке мене набрало, то я удалити не хотів. Е, даже, от, особливо яка там музика, вам вообще знати не надо. Знаєте, вообще не надо.
Ну так от, і дальше все, і дальше я вже поняв, що надо знімати, і просто перше це сім тисяч сімсот просмотрів на Скибіді туалетах, три тисячі п'ятсот, три тисячі двісті, потім десять тисяч, це був мій рекорд на то время, я просто орав, коли побачив цю суму, ви не представляєте, яке в мене просто було, я не знаю, як це об'яснити. Потом начались анімації різні, особливо по Лего, е, ради прикола, це вони тоді були дуже популярні в те время, коли е, то много хто делав анімації по Скибіді туалетам і так далі. І я теж решив в свою очередь, там рисунки дальше тоже не важно. Скибіді туалет, Скибіді туалет одні були, ну це коли вони були популярні. Зараз, опять же, я не бачу смысла в них. Того, та на самом деле було дуже жорстко много відео і неинтересно, сказать чесно. Ну, скажем так, началося з тих відео по скибіді туалетів, е, того і та, і начався тогда мій путь шортсів. Да, именно тогда і начався мій путь шортсів, хто не знає. Е, ну, дальше що сам по відео вроде я начав. Е, я начав, вперше мене залетілося відео на сто шістдесят вісім просмотрів, для мене це було жорстко. Е, а, і потім це зразу залетіло, теж неплохо. Потом анімація була Сок чемпіона. Е, потом реакції, кстати, були. І був ще Лушай. І мені, кстати, це було моє перше відео, е, як, ну, на яке мені подали на авторське право. Без поняття чого, кстати, вона теж доволі популярна, якщо дивитися так. Чого на самом деле подали, я без поняття. Е, тоді був популярний ще Лушай, і я зняв таке міні-відео просто ради прикола по фану, знав, ну, як мем. Е, і мені подали на авторські права, но його не удалили, слава богу. Це доволі хорошо. Хоча <laughs> з таким крінжом лучше б удалили. Е, потім іде моя друге за місцем по популярності, чи третє за місцем по популярності відео, реакція на шістдесят шосту серію, потім всі секрети і деталі, то шістдесят шоста серія, я помню. І це стало найпопулярніше відео на моєму каналі. Його про зараз переганяю ще одне, його потім побачите. Потом я зняв Супер Маріо, не важно ще, не важно чого. Потом погнали просто все в Скибіді туалетах. На той момент вони просто, кроме Скибіді туалетів, в Ютубі нічого не було. Наші з анімації Скибіді туалетів, всі дивились Скибіді туалетів, наші копіря Скибіді туалетів. Появився Toilet Tower Defense, який теж став в своє время піпець популярним. І навів в Роблоксі, як мінімум, кучу шуму, я в ньому теж грав. І мене, кстати, ще понімали, два записані відео по ньому. На одному я відкривав сто тайм крейтів, це було ще прошлым літом. А на втором відео е, я відкривав е, Octopus Крейтів на п'ятдесят гемів. Но я його не вигрузив, через що я вже не пам'ятаю, реально. Е, а вигружати час, немає смислу, його вже немає. Хоча, якщо ви наберете під цим відео п'ятдесят лайків, то я вигружу його, і пишіть в коментарях хештег вигрузи відео.
Э, ну, потом погнав Hello Neighbor, ну там ничего интересного. Э, Breezy Star Brawl Stars, хотя на самом деле мало. Я там скільки йде по Brawl Stars було, яких я поудаляв, ви не представляєте, ті, хто їх не дивився особо. Потім появилось те відео, яке почти стало на перше місце, у нього теж один і три тисячі цих. Е, оце, там дуже жорсткі спецефекти, кстати, були дуже прям жорсткі. Того даже не спрашивайте про спецефекти, не надо просто. Е, ну так от. Е, отака ось було. Е, ну там далі що у нас там пішло? Там особо интересно вже нічого не було, там почались всякі ціни інтересні. <laughs> Так, короче. Е, тисячі робоксів я там тратив тоже, кстати, не стоит забывать, между прочим. Е, потом Майнкрафт начався, потом Dead Rails, потом опять Майнкрафт нова обнова, потом опять Dead Rails, и последнее видео тринадцать дней назад. Если честно, це було вже доволі давно, це було два тижні назад. Це, кстати, сьогодні нове відео. Якраз для мене два тижні, для вас може якраз вже десь цей. Е, потім ще Dead Rails це ж був того, ну, отак ось. І по цим, я думаю, всім понятно, що. По цьому я став популярним із-за цих трьох відео. Це всі деталі, оце і оце. Ну, а взагалі, це я ці два відео по фану випустив ці. Оці. Потом же ж були шорти, давайте ми самі популярні розберемо, їх слишком много, то кожен, я думаю, розбирати немає смысла. Ось е, не того на пол, це фрагмент із американського папаши, якщо чесно, серію я вже не помню, ось вона. Ось е, триста двадцять вісім к лайків, от я реально в шокі з лайків, що тільки чотири лями переглядів, а лайків, блін, триста двадцять вісім к, йо-моє. Це доволі много для таких переглядів, хто не знає. Е, потім на другому місці популярна це Тітмаус. Про Тітмауса, да, він на своє мнение був доволі популярним.
Oh my god.
Е, далі у нас е, я зняв міні-фрагмент ради прикола, я чисто такий, думаю, виріжу відео, мені геніальна ідея прийшла, типа, а це відео зв'язати, типа, що це мощна мотивація. І воно набрало вісімдесят шість к. Просто ради приколу, я не знаю як. Е, зняв ще СС теж, це по вредному блогу теж. Він доволі в мене зафорсився весь. Е, ну, що тут? Е, у нас тут всяка штука. Е, це взагалі Г П, це було в такому году, от відео про Україну, це було в такому году, що я вже сам не пам'ятаю, якому це було. Того не спрашивайте просто, то не надо спрашивать, що то чисто. Бо там реально пипець якийсь. А це, кстати, а, це записи есть. Да, кстати, а коли ми...
А моя перша запись була, я пам'ятаю, це все, що було про ящики ці, точно, да, вспомнив. І тоді, е, чого я і почав знімати українською, це було рік назад. Е, я ще знімав через те, що е, ви проголосували за українську чотири голоси, ну, мене туди ніхто не дивився, що мені зробити. І, ну, особо интересно там ще було, я радувався. Ось, кстати, кстати, просто подивіться на це, я не знаю. Flawn і на цю аву просто подивіться, я не можу. Це було, от я цю аву, примерно, вперше поставив у дві тисячі двадцятому году якраз. І Flawn я придумав уже немножко потом, а так я це поставив у дві тисячі двадцятому году, я не можу, це таке кринжово. Я нічого просто лучшого не зміг придумати, походу. На вже сімсот, і там був спойлер до нового відео. Е, много був, много було спойлерів, на самом деле. Кстати, если ви хочете більше спойлерів до нового відео, підписуйтесь на мій Т Г канал, який буде по ссылке в описании, пожалуйста. Э, плиз. На самом деле, шорты дуже много было кринжовых, но опять же объясняю, э, в те время, не знаю, в YouTube шортах это было, скажем так, в тренде, и один, допустим, тапне два раза на экран, и бомба взорвется, це вообще я просто молчу, я таке вигружав, я удалив просто. То, опять же, сорян за всі такі відео, бо це реально жорсткий крінж, я не можу. То, ну а що, ну це було реально давно вже було, це було в такому году, що, ну реально, ера динозаврів. Ось ла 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 лава, ця чи чи йой, ла ла лава чикен, <laughs> короче. Я не можу, я даже вимовити. Да, потом у нас э, Мехалеон, опять же, це рандом відео. На самом деле я знімав його чисто в Ютубі, в Тікток я такого не знімав, бо це було крінжово, а в Ютубі таке було популярне, я знімав именно в Ютубі. І зараз поняла, скільки це крінжово, ну а чо? <laughs> Мої тімейти, просто подивіться це відео.
За окном девочка в бежевом платьице. Давай сбежим, на тебя буду тратиться. Буду любить тебя сильно.
<clears throat> Не спрашивайте. Це було не так давно, ну не спрашивайте, не надо просто. Того я думаю, що ви все розібрали, і итоги по шорсам мене я набрав з помощью цих ось. Ну, оце не так, а от з помощью цього просто там аналітика така, що ви будете в шокі просто там. Піпець, що там, там аналітика там примерно десь, примерно. Там прибавилось сімнадцять к. Десь сімнадцять к. І вони ще підписались, плюсом ще ці відео були, де теж прибавлялись, но там, може, десь вісімнадцять-дев'ятнадцять к було, і вони ще підписались, ну, понятно, ну, подписчики відписуються, це нормально, так і должно бути. Надіюсь, це не тільки мене так, того. <laughs> Надіюсь, це не тільки мене так. Да, там, опять же, була дуже жорстка ще політика в своє время, того.
Ну, опять же, я немного з неї перерос, хоча о, легендарні відео теж були. Ну, короче, того, опять же, там було много кринжових відео, опять же, извиняюсь, я їх не удаляю просто через те, що е, вони легендарні, того ось історія мого каналу, це я до зараз можу удалити, я можу удалити, так? А, нет, я не знаю, що удалити тут. Ну ладно, пофіг. То ми розібрали, що я став популярний, як я дійшов до тринадцяти к і трьохсот підписчиків. Да, я знаю, що це так і мало, но если б от мене відписалось, у мене зараз би було дев'ятнадцять-двадцять к підписчиків. Просто я то, що в мене відписалось, то так получилось. Но я буду возвращать свою популярность, я обещаю. <laughs> Если я опять не пропаду з Ютуба по классике, а так, то, а так. Дальше дуже интересно, я думаю, всім, чого ж я поміняв свій е, флемплей на Flawn. Е, дуже інтересна схема, на самом деле, там було дуже много причин. Перше, що це те, що були канали, помимо мене Flamplay. Да, я не був там самий популярний серед них, но були такі канали. І так як мені хотілося, щоб в мене було щось особенне, а каналів Flawn доволі мало, і взагалі це названня я придумав сам, це не якесь там з ігри взяти, там, либо ще откудись, це моє названня, яке я сам придумав, того Е, поміняв я більш ради прикола, не через якусь причину, а реально ради прикола. Ну, бо Flamplay мені не нравилось, так як в мене тільки е, названня е, по іграм, то я поміняв його на Flawn одинадцять. Ну, не одинадцять, а просто Flawn, це... Я одинадцять не откуда добавив, так просто. А, ще ж ми трансляції не розібрали, погнали, ще до них перейдемо. Перша трансляція була так і давно, стрімчик був перші чотири місяці назад, е, потім стріми, кстати, пускались реально часто. чотири місяці, чотири місяці, чотири місяці, стріми я пускав часто. Потім, як ви знаєте, то я строїв свій сервак Biggest World, да, я цим займався, но я це бро- бросив, е, по якій причині, я вже особо не помню, е, бо там много причин було, просто дуже сложно, у мене було команда, плюсом, скажімо так, було, ну, нікому було робота з ним, крім мене, і були ті, хто, звісно, допомагав, але мені цього було мало. Це для популярності стрім мене взагалі не популярний, тільки дев'яносто один, це Redman я там грав. То, кстати, дивіться, стріми вони доволі інтересні. І також вопрос, е, чи буде е, новий стрім. На самом деле я не знаю, бо що я поняла, то последний стрім був ще три місяці назад. Це було доволі давно, а можна сказати, не доволі, це з п'ятнадцятими годами ми виживали, це було, кстати, прикольно. То чи будуть стріми именно на Ютубі, я не знаю. На Твічі, наверное, да, кстати.
Ну да, на Твічі, я думаю, будуть, а на Ютубі сказати поки що нічого не можу. Кстати, ось статистика канала. Э, він був созданий в дві тисячі сімнадцятому году. У нас почти пять лямов просмотров. Пожалуйста, давайте доберемо. Давайте. Дожимаем немножко, щоб було п'ять лямов. Я буду виріжати якісь нові відео, а ми дожимаємо. Надіюсь, що ми зможемо це зробити. Э, ну, на самом деле, вроде канал начався ще в дві тисячі дев'ятнадцятому, так як в мене був до цього ще один канал, поняли? Це не перший мій канал, хто не знає. Ну, там такий прикол, що я його потеряв. Я не пам'ятаю навіть, на якому аккаунті він був, більше всього, що аккаунта в мене вже немає, того. Искать вже бесполезно, я думаю, но сам факт, що я його вроде вів ще в дві тисячі дев'ятнадцятому году, а, ну, короче, там сложная схема, если честно. На це надо будет делать отдельный ще ролик, ще один, ще один ролик по історії каналу. І там по разним всьому. Того, якщо хочете ще один таке, ну, таке відео, то ставте лайк. Мені лично <laughs> хочеться ще зняти таке відео, бо, ну, короче, я надіюсь, що я буду випускати відео, а не як завжди. А як завжди я їх не випускаю, хто не знає. Того, а так. Кстати, по поводу фанартів, ось наш перший фанарт, я мені його скидали в телегу, так як, да, є предложка. Е, ви там можете щось предложити, там свої якісь там фоточки, ідеї для відео, ще щось. І ось мені прислав такий фанарт, тепер спасибо е, тому, хто це прислав, того, ну, прикольно, в мене доволі їх уже много накопилось за, за все время, то мене накопилось доволі много ще з дві тисячі двадцять третього года, я їх не дивився, бо до дві тисячі двадцять третього года їх і не було, щоб ви понімали. Е, да, це типа я. Е, да. Це я. Ну, у мене не такий нос, правда, у мене нос не чорний, вообще ж ніяк. Ну, окей, це дуже круто. Спасибо, опять же, е, всім, хто таке кидає. То заходьте в ТГшку, там я говорю всі новості теж, і де кидати, ви теж там знаєте. То ви можете щось своє нарисувати, це буде прикольно дуже, того. Да, давайте ще так ради прикола чисто ще подивимося моїх підписчиків, давайте ти в кома... А, мінімально. Того ось це самі нові за все время. О, ну після якийсь чоловік тридцять чотири к подписчиков, ну. Окей, прикольно. Прикольно, тоже неплохо, не знаю, хто це. Ну, на самом деле там було побільше, їх там ще було чоловік, яких і по сто к, це ті анбайтери, но я не знаю, вони вдалися, це бесполезно. Сколько ноль подписчиков вообще? Ого, ты странниц, конечно. Мне интересно так сейчас полистать. Ого, а ну давайте, если я сейчас сто подписчиков максимально, сейчас так полистаю просто.
Такий знову сток. Містер Гусь. Містер Гусь. Яке прикольне названня. Містер Гусь. Все, чоловік, я перейменовую свій канал на Містер Гусь. Я рішив, це моє рішення офіціальне. Він тепер буде, я тепер буду містер Гусем. <laughs> Що це за названня? Roblox удали Анимал дві тисячі шістнадцять, та ти що? триста сімдесят три підписчика. То на цьому, я думаю, ми будемо завершувати наше відео. Ми зробили все. Ми обсудили, чого я доволі рідко пускав відео. Е, чого, е, ну, історію мого каналу. Ми подивились даже фанарт. Якщо хочете побачити ще, то ставте лайки, опять же, набирайте п'ятдесят лайків. І можете ще кидати теж в Телеграм, в предложку, то кидайте. Я буду рад. То отак, на цьому ми будемо завершувати наше відео. Возможно, це не останній час ще. То ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Flawn. На цьому все. До нових зустрічей. Бувайте!